Хочу, щоб ми трішки пофантазували. Уявіть себе християнами першого століття. Дивлячись від місця, де ви народилися, ви могли поспілкуватися з апостолами або з тими людьми, які бачили Воскресіння Ісуса Христа. Також ви живете в період, коли церква справжня така спільнота, церква як сім'я. Все є спільним, любов між братами і практична така їжа, турбота – це все в церкві. І також, якщо ви спілкувалися з апостолами, ви могли бачити їхні чудеса, які вони робили. Ви могли бачити зцілення, і ви могли бачити, як демонів виганяють апостоли. Але також ви живете в часи гонінь, переслідувань. Багато кому не подобається християнство через певну таку унікальність серед інших таких релігій. Хибне уявлення про християн. Давайте також не забувати, що повної Біблії ще немає. Ви можете чути послання апостолів або чути Старий Завіт, і то тільки якщо хтось принесе і зачитає. Також в цей період немає інтернету, немає гарної медицини, немає електрики. Не можна підзарядити телефон і піти кудись в кафешку попити кави. Це місце, над яким ми сьогодні будемо трішечки говорити. 1 Петра 1, перший розділ, з 1 по 16 вірш. Я мотивую вас відкривати Біблію у вас на телефонах, на планшетах, але також текст буде тут на екрані, слідкуйте за мною. Давайте трішки поговоримо про контекст цього післання. Це послання написано в часи правління імператора Нерона. Переслідування християн Нероном було дуже жорстоке в Римі та його околицях, але не по всій імперії. Скоріш за все, послання писалося в часи, коли гоніння Нерона ще не почалося в повному обсязі. Але ворогів християн приклад імператора дуже так заохочував шукати найменші такі причини для того, щоб переслідувати їх, насильство проводити над ними. З самого послання ми можемо дізнатися, що випробування для християн першого століття були не новими. Злослів'я, громадські вигнання когось із суспільства або груп, окремі також були випадки насильства натовпу або місцевих органів. Апостол Петро починає своє послання з дуже влучних слів. Петро, апостол Ісуса Христа, вибраним у розсіянні на чужині, в Понтії, Галатії, Каппадокії, Азії, Витанії, за передбаченням Бога Отця, освяченням Духа, на послух і окроплення кров'ю Ісуса Христа. Благодать вам і мир хай помножиться.
Петро пише християнам, які є в розсіянні. І, скоріш за все, це послання читали євреї, які були далеко від свого дому. Можливо, хтось не мав контакту зі своїми рідними, хтось не мав контакту з церквою. В ті часи інтернету не було, і знайтись було набагато важче. І ми зараз живемо в той час, коли нам легше зрозуміти, що ж переживали християни в той час. Ми живемо в період, коли сім'ї розділені, хтось на фронті, хтось за кордоном. Але апостол також говорить за те, що християни є вибраними. Скоріш за все, більшою аудиторією, кому читалося це послання, це були язичники. Це ми можемо побачити в цьому ж посланні, в 8-му вірші першого розділу і в 4-му розділі 3-го вірша. Там ми можемо побачити, що апостол пише язичникам. Тобто, виходить, Петро пише язичникам, що вони є вибраними. Раніше так називатись могли тільки ізраїльтяни. Вони були вибраним народом, але зараз язичники, вони мають певний спадок. Вони зараз мають живого Бога. До цього в них були ідоли. Ідоли не могли нічого сказати, вони не могли нічого зробити, вони були мертвими. Але ми зараз проходимо на домашках книгу «Вихід», і ми яскраво бачимо, який же ж Бог живий, що він робить, які в нього сили, яка його слава. Також вибрання показує, що християни не є залишеними. Так, зараз нелегко, але Петро говорить їм, дивіться, ви продовжуєте бути в завіті з Богом. В другому вірші ми бачимо, що Петро говорить за передбаченням Бога. Тобто, ось це вибрання, яке в нас є, воно було передбаченим. В Ефесянам ми можемо прочитати, що Бог вибрав нас ще до створення світу. Тобто, ось це передбачення, ось це вибрання, воно було заплановано ще до створення світу Бог хотів, щоб ми були вибрані ним. Також Петро говорить, що ці християни, отримуючи, вони є на чужині. Спочатку, перший раз, коли я читав, я думав, ну це про євреїв. Типу, вони ось там в Понтії, Каппадокії, Витанії, вони на чужині, тому він їм пише. Але як ми вже перед цим прочитали, що є вірші, які говорять, що більшою аудиторією є язичники. Ага, значить, на чужині це не про ті земні кордони, які в нас тут є. Це про щось більше, це про щось небесне. Що зараз ви тут на землі, але ви, ваш дом є на небі. Ви зараз на чужині, ви є приходьками. Але дивіться, є ще щось на небі. Якщо проаналізувати взагалі те, що відчувати могли християни в той час, це міг бути відчай, це міг бути страх перед майбутнім, страх того, що їх знайдуть. Міг бути гнів, депресія, можливо, вигорання.
Але апостол закінчує своє привітання: благодать вам і мир хай помножиться. І знаєте, чисто по-людськи хочеться сказати: да, Петро, ось мені зараз складно, я хочу, щоб оця благодать, оця мир зараз примножилися. Я хочу, щоб був мир, я хочу, щоб був спокій. Але що говорить Петро? Петро говорить: благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, який відродив нас до живої надії, до нетлінної, непорочної і нев'янучої спадщини, збереженої на небі для вас, котрі силою Божою зберігаєтесь через віру для спасіння, яке готове з'явитися в останній час. Петро старається нагадати віруючим, що крім випробувань є ще щось. Є Бог, який зробив дещо неймовірне. Він через своє милосердя відродив нас. Милосердя – це коли Бог не дає нам покарання, яке ми заслужили. А ось тут Бог замість милосердя нам дає певну спадщину. Що ж це за спадщина така? Ми читаємо, що спадщина є нетлінною. Тобто цей спадок, який ми отримуємо, він не є тимчасовим. Він не може зіпсуватися або зруйнуватися. Також цей спадок є непорочним. Цей спадок, який ми маємо, він не має ні каплі погрішності. Якщо перевести його на щось таке земне, тобто в ньому немає ні капельки лишньої царапинки, немає нічого лишнього, що би могло бути. Ось настільки ідеальний цей спадок. Також цей спадок є нев'янучим. Уявіть собі якусь дуже красиву квітку. Я з дитинства люблю ромашки. Мені дуже подобається, як вони виглядають, цей жовтий білий колір, але я її зірву, і на наступний день вона вже зів'яне. Якщо я навіть її не буду рвати, настане зима, і вона так само зів'яне. Але наша спадщина, вона не така. Вона від початку і до кінця буде такою, якою задумувалась. Ніщо не зможе повпливати на те, як вона виглядає. Ні на півтону вона не зможе змінити, не змінить свій колір. Дивіться, Петро пише, вона зберігається на небі силою Божою. І також він говорить, що ми зберігаємося силою Божою. Це місце, Небесне Царство, уявіть собі, багато говорю уявіть, тому що це прочувствувати хочеться, як же ж це таке на небі, як це? Господь Бог там править, там є ангели, які славлять Його, і там же зберігається наш спадок. Бог 24/7 зберігає нас своєю силою. Я гадаю, навіть охорона президента не може зрівнятися з таким рівнем безпеки, яким маємо ми, християни, під силою Божою. Але що ж це за спадок такий? Про який спадок говорить нам Петро? Спадщина – це те, що ми отримуємо в Ісусі Христі. Це спасіння, яке нам дане. Але в повній мірі ми його отримаємо тільки коли прийде Ісус Христос вдруге. Також це всі духовні дари, які ми маємо, такі як всиновлення, викуплення, обрання. Це нове небо і нова земля, яке нам дасть Бог.
Безгрішність, яку ми отримаємо. Мені подобається цитата Пайпера. Він каже, спадок, який ми маємо в Христі, це сам Бог. Усі інші дари є похідними, але найвеличніше ми отримаємо Бога як наш скарб, радість і вічне життя. Дивіться, який Петро робить хід. Він пише, з того радійте, навіть якщо тепер ви маєте бути дещо засмучені всілякими випробуваннями. Петро каже, він використовує слово радість, оте грецьке. Це не просто радійте, знаєте, легко усміхнулися. Це слово має більш сильну таку глибоку силу. Це про радість, яка є дуже сильно емоційною. Це слово дуже часто вживається в контексті хвали Богу або перемоги. Ця радість настільки має бути велика, що вона ж зсередини хоче вириватися назовні. Але також Петро розуміє, випробовування не дуже часто проходять з усмішкою на лиці. Не часто ми хочемо стрибати і радіти. Він пише про смуток. Але це слово «смуток», яке використовує Петро, воно є тимчасовим. Також цей смуток, він не є безцільним, в нього є певна мета, щоб випробовування вашої віри набагато ціннішої за золото, яке хоч гине, але випробовується в вогні, виявилося для похвали, слави і честі при з'явленні Ісуса Христа. Випробовування, вони очищують нашу віру. Вони допомагають показати, чи справді ми віримо в живого Бога, чи справді ми віримо в Ісуса Христа, який може, який вже зробив достатньо для того, щоб простити кожного. Золото, хоч і обробляється при температурі 1064 градуса, воно все рівно гине. Наскільки б воно очищеним не було, наскільки б люди не вбивали один одного за це золото, воно не має ніякої цінності в контексті вічності. Але наша віра, вона навпаки, вона цінніша за це золото. Ви його любите, не бачивши. Ви вірите в нього, хоча не бачите нині. Радієте невимовною радістю і преславною радістю, тому що досягаєте мети вашої віри, спасіння душ. Знову апостол Петро говорить про радість і використовує те ж саме слово, що було в шостому вірші. Він плюс додає невимовною і преславною. Він додає х3 до сили цього слова. Але як? Як нам радіти, як нам по-справжньому радіти, коли навколо такий шторм, коли буря, коли випробування, коли хочеться просто закритися, щоб це все минуло? Як нам це робити? В шостому вірші він каже, з того радійте. Ага, значить, в нашій радості є джерело, є те, із-за чого воно починає появлятися.
Петро каже, розширте свій кругозір. Крім випробувань є ще Ісус Христос. Хіба Бог – це той, хто кидає свою справу на півшляху? Хіба він щось не доробляє? Та ні, згадайте євреїв, які, коли Бог був на горі, планував місце, де би з ними перебути в присутності, вони роблять собі ідола. Бог їх тоді не знищив, Він продовжив свою справу, Він довів їх, він продовжував робити свою справу. Ось Ісус Христос, Він, коли його зловили, учні розбіглися. Коли люди, які недавно кричали «Слава, Месія, Алілуя, цар іде», зараз кидають в нього камні, плюють і хочуть, щоб його розіпнули. Ісус Христос не сказав: «О, ангели, все, ідіть, знищіть їх всіх, на шашлики пустіть». Ні-ні-ні, Він таке не каже. Він продовжує робити свою справу. Він пішов на хрест для того, щоб ми зараз мали спасіння. Христос, Бог, доводить свою справу до кінця. Ми, які зараз є під Божим, як каже Петро в проспадщину, силою Божою зберігаєтеся. Ми, які силою Божою зберігаємося, ми зараз зберігаємося. Ми не перестанемо зберігатися на якусь мить. Бог не кліпне, і ми такі: ой, все, тепер біда. Ні-ні-ні, Бог продовжує це робити. В нас є надія на майбутнє. Воно не є невизначеним, воно є цінним, це спадок. І це те, що ніхто з нас не міг заслужити. Бог по милості дає нам його. Хочу вам зачитати слова з однієї пісні, яка гарно описує те, що зробив Ісус Христос. Скарб за сміття, славу на стид, дивовижний обмін цей мій Спаситель мені здійснив. Втрата його, а набуток мій. Дивовижний обмін цей мій Спаситель мені здійснив. Ось що зробив Ісус Христос. Апостол каже, дивіться, тут є випробовування, але у вас є ще більше, набагато більше. У вас є Ісус Христос, у вас є Бог. Бог щось робив, Бог продовжує робити. Майбутнє Бог зробить. В наступних віршах апостол продовжує підбадьорювати церкву. Про це спасіння розвідували та допитували пророки, які провістили для вас благодать. Вони досліджували, на що або на який час у них вказував Дух Христа, наперед провіщаючи Христові страждання і славу, яка настане після цього. Їм було відкрито, що не для них самих, але для нас служило те, що нині сповіщено вам через благовісників Духом Святим, посланим з неба, що бажають побачити ангели. Те, що відбулося на Голгофі, було заплановано. Пророки хотіли довідатися, вони досліджували, розвідували. Але зараз ми знаємо, що відбулося на Голгофі, ми знаємо розп'яття, ми знаємо Воскресіння, ми знаємо, що буде друге пришестя, і мало того, ми живемо в цей час, коли очікуємо цього другого пришестя.
В кінці нашого уривку Петро закликає до дій. Він пише: тому, це дуже важливо, тому, підперезавши стегна вашого розуму, будучи тверезими, повністю покладіть надію на благодать, що приноситься вам у з'явленні Ісуса Христа. Як діти послуху, не потураючи в незнанні вашим попереднім пожадливостям. Але як той, хто покликав вас, є святий, будьте і ви святі у всьому вашому житті. Адже написано: будьте святі, як я святий. В кінці нашого уривку Петро каже: робіть так, тому що є він каже, не робіть ваші дії на основі якихось, знаєте, спонтанних емоцій, мотивації, яка приходить в час ночі, або там таких, ну я зроблю з понеділка, з нового року, от з нового року буду святим. Ні-ні-ні-ні-ні. Він каже, тому робіть, дивіться все, що було до цього, що Бог зробив, який Бог є. Петро також каже, підперезавши стегна вашого розуму. Раніше люди ходили, чоловіки, в таких довгих туніках. Ще слово, яке говорить про нього. Туніки і... Коротше, отаке. Якщо не підперезати його, буде незручно ходити, бігати, щось робити. Взагалі в військовій такій сфері це показує признак готовності. І Бог хоче, Петро каже, будьте тверезими, коли кладете надію на Бога. Ви розумієте, чому ви це робите? Петро закликає не просто робити це щось емоційно, таке, а, сьогодні зроблю, післязавтра не зроблю. Ні-ні-ні, розумієте, що, чому і для чого це робиться? Я роблю те, що я роблю, тому що я розумію, хто такий Бог, що Він зробив. Я його славлю, тому що я знаю, що Він зробив. Також Петро каже, як діти послуху. В Ісусі Христі ми змінилися. Він той, через кого ми робимо те, що ми робимо. Святі, будьте святі, як я святий. Тільки коли в центрі наших справ і відносин є Бог, справа, яку ми робимо, стає можливою, якою б складною вона не здавалася. Якщо в центрі нашого служіння, наших змін, нашої якоїсь діяльності немає Бога, якщо від Бога немає напряму нашим рішенням, то, скоріш за все, дуже швидко можна розбитися від безсенсовості цієї справи, безсенсовості того, що відбувається. І взагалі, знаєте, готуючи цю проповідь, розуміючи, ага, от чому християнам потрібно робити те-те, чому вони роблять те-те, ага, от чому, на що вони покладають надію. Я собі подумав, А люди, які не вірять в Бога, ті люди, які ще тільки на шляху до прийняття того, що Ісус Христос їхній Спаситель. А на що вони покладають свою надію? Для чого вони живуть в цих випробуваннях? Який сенс цих випробувань? У нас, християн, все написано. Ці випробування не тільки мають мету, вони мають вклад в вічність. Але для чого, який сенс в житті, <coughs> який сенс в житті тих, хто не вірить в Бога? Що є вашою потіхою, коли важко? Моя потіха – це Ісус Христос. Це моя жива надія, нова надія, яка наближає мене до Бога. В той момент, коли в мене, грішної людини, в нас, грішних людей, християн, була велика прірва між нами, великі гори, і коли ми не могли бути з Богом, коли ми були в темноті, коли нам було страшно, Бог нас виводить. Він робить свою роботу, Він продовжує робити роботу. Тому давайте будемо славити нашого Бога в піснях за те, який Він є, за те, що Він зробив. Не тому, що хтось там з нас класно співає, хтось там, я сьогодні зробив класну справу, там бабку перевів через дорогу, тому я буду співати. Ні-ні-ні-ні-ні. Наше прославлення Бога через те, який є Бог. Ставайте славити Бога. Піднімемось на наші ноги. Амінь.